Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську пошкоджена інфраструктура цивільного підприємства. У селищі міського типу Дворічна зафіксоване пряме влучання в квартиру на другому поверсі житлового будинку. Також пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих.
Як звітують у ДСНС, пожеж через обстріли не зафіксовано. 8 разів рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів.
Перевіркою встановлено: у місті Вовчанську пошкоджені приватні домоволодіння та дошкільний заклад освіти без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна влучило в квартиру на другому поверсі. Пошкоджено цокольний поверх будівлі, вибиті вікна. Також у селищі міського типу Дворічна пошкоджене ще одне приватне домогосподарство та знищено дах будівлі лікарні. Пошкоджено третій поверх будівлі. Постраждалих немає.
На Харківщині триває розмінування. Протягом доби вилучено та знешкоджено 14 вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека в області дуже висока.
Близько 20-ї вчора в Ізюмі 8 підлітків 14-17 років знайшли фрагмент протипіхотної міни «Пелюстка». Один із підлітків підняв його із землі та кинув поруч з іншими. Міна здетонувала. Внаслідок вибуху діти отримали осколкові поранення та психологічну травму. Їхнім життям загрози немає. Проте всіх госпіталізували до харківської лікарні для дообстеження.
На лінії зіткнення наші захисники ведуть бойові дії проти російських загарбників та завдають їм суттєвих втрат, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі росіяни обстріляли одну із громад Дніпропетровщини. Як повідомляє місцева влада, люди не постраждали. Обстрілювали і Херсонщину. Загинула одна людина, поранені троє. Атакували населені пункти у Харківській, Миколаївській та Донецькій областях. Є жертви серед мирних людей. ЄС передав українській армії вантажівки, позашляховики та машини швидкої допомоги. Про це повідомив глава дипломатії Борель. До пакету входить 13 нових вантажівок підвищеної прохідності для перевезення військових, 94 вантажівки підвищеної прохідності, 50 санітарних автомобілів. Найближчим часом Верховна Рада України продовжить термін дії військового стану та загальної мобілізації. Про це повідомив нардеп Верховної Ради Железняк. За його словами, швидше за все, його продовжать знову на 90 днів. Подовження почнуть діяти після 19 лютого, і це вже шосте голосування парламенту за воєнний стан з початку війни.
В Україні покращується ситуація з електрикою. Про це пише Міненерго. Очікуваний дефіцит електричної потужності на вечірній максимум становитиме близько 17,5% потреби. Найскладніша ситуація залишається у Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Також, за даними ДТЕК, в Одеській області вдруге за добу відбувається аварія на підстанції. Наразі, повідомляють в ОВА, вже почали підключати до електроенергії критичну інфраструктуру. Євросоюз постачатиме Україні 2 гігавати електроенергії, які їй необхідні. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час саміту Україна-ЄС. Також у планах надати ще 2400 генераторів нашій державі.
Новий післявоєнний Харків. Всі деталі того, яким може стати український мегаполіс, чи не вперше в деталях з конкретними базовими пілотними проектами оприлюднила команда лорда Нормана Фостера, яка працює над новим генеральним планом міста. Згідно напрацювань провідних спеціалістів, Харків у майбутньому – це зелене, мобільне, наукове та промислове місто з індустріальними парками, архітектурою, транспортом та новими мікрорайонами. І що найголовніше, місто матиме потужну економіку.
Харків – це є таке місто-фортеця. Є три площі і фактично є таке пересикання двох річок. Ми бачимо надзвичайний потенціал, який можна купити, який можна використати, аби зберегти природу, зберегти річки, береги річок, покращити мобільність та озеленити місто. Це, власне, дуже таке наше спільне бачення місцевого спадку. Ми б, звичайно, хотіли створити зелені та голубі природні коридори, поєднати із пішохідними зонами та велосипедними доріжками для того, аби створити таку мережу по всьому місту. Це є такі дуже теми, які надихають. Вони йдуть від архітекторів і так само і від міської ради. Якщо ми поглянемо на промисловість з минулого і її перспективи в майбутньому, то ми знаємо, що десь приблизно 20% міської зони присвячені важкій промисловості. Історично так склалося, що ці зони, вони розташовані навколо річок, а будівлі, знову ж таки, історично так склалося, пов'язані з промисловістю.
Так, одним з головних напрямків нового генплану – зведення нових житлових мікрорайонів для людей, які залишилися через війну зі зруйнованими квартирами. Головний критерій як для житлової, так і для соціальної інфраструктури – безпека.
Так, всі будинки, школи, дитячі садочки повинні бути з укриттями, інфраструктура з паркінгами. Наразі у новому генплані є 5 пілотних проєктів, які в перспективі можуть бути реалізованими в місті. І обов'язково буде збережений культурний код Харкова.
Центр міста – це душа Харкова, буде відновлено з повагою до свого минулого. Крім того, цьому району буде надано нове життя завдяки новій знаковій архітектурній пам'ятці в існуючій будівлі, символічному громадському твору мистецтва та редизайну ключових громадських місць у місті з урахуванням її історії. Житловий сектор. Радянські багатоповерхові будинки, що становлять 80% житлового фонду міста, будуть модернізовані за рахунок покращення ізоляції для підвищення енергоефективності, модернізації модульних надбудов для збільшення площі.
За словами мера Харкова, перше півріччя 2023 року відбуватиметься містобудівний моніторинг. З пропозиціями архітекторів харків'яни зможуть найближчим часом ознайомитися на спеціальному веб-порталі, де буде оприлюднена 3D-модель нового Харкова. Всі напрацювання будуть винесені на громадські обговорення.
Я хотіла би подякувати лорду Фостеру і також меру Терехову за ваші зусилля. Думаю, що це дуже гарний приклад співпраці у відбудові міста. Ми знаємо, як це складно реалізовувати, особливо в ці часи. І ми в Європейській економічній комісії дуже пишаємося тим, що можемо долучатися. Ми також знаємо, що пан Терехов взяв участь в нашому форумі мерів і був обраний віце-президентом бюро, і це дуже важливе призначення. Тобто це є призначення на рівні ЄЕК, оскільки мова йде про сталість міст, і це є дуже важлива ініціатива. Відповідно, пан Терехов зараз має таку важливу роль у цьому дуже важливому відомстві Організації Об'єднаних Націй. Тому ми сподіваємося, що ця співпраця продовжуватиметься в рамках діяльності форуму. Наступний форум відбудеться у Женеві.
Леся Копелюк, Ігор Луханіна, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
До цього пункту незламності, що розташований у Київському районі, під час відключень світла, тепла чи води приходить понад сотні людей. Зігрітися, зарядити телефони, скористатися інтернетом чи випити гарячі напої – потреби у кожного різні, але намагаються забезпечити кожного усім необхідним.
Звичайно, що для того, щоб тут було освітлення, була можливість зігріти воду, була така велика потреба в генераторі.
І завдяки партнерам цю проблему вдалося вирішити. Тепер пункт обладнаний потужнішим генератором.
Есть такая инициатива Харьковского городского головы Игоря Александровича про создание пунктов незламности на базе городских школ. В рамках этой инициативы мы, как проектный офис города, тоже не могли остаться в стороне и подключали различных партнеров. И одним из таких результатов взаимодействия стал наше взаимодействие с IT-кластером харьковским.
Загалом протягом кількох місяців, розповідає Дмитро Давідянц, спільно із партнерами доукомплектували 36 пунктів незламності в різних районах Харкова.
Сьогодні Харківський IT-кластер відкриває 5 пунктів в найбільш постраждалому районі. Завдяки допомозі компанії учасника Data Art. Ці пункти незламності будуть облаштовані генераторами міцністю 8,5 кВт, які забезпечать потреби даного пункту.
Міжнародна IT-компанія допомогла доукомплектувати цей пункт незламності не тільки генератором, а ще й старлінком.
IT-кластер харківський дуже, дуже, дуже активна спільнота. IT-компанія він нараховує наразі більше 100. Коли звертаються по допомогу до нашої компанії, ми завжди намагаємось чимось допомогти. Тому якщо будуть надалі якісь звернення, я думаю, що так само ми візьмемо участь в цій ініціативі і допоможемо чим зможемо. Працюємо на перемогу, сподіваємося, що вона буде цього року.
Тепер, розповіли в Офісі реформ Харкова, хочуть створити певний резерв генераторів, аби у випадку їхніх несправностей чи поломок люди в пунктах незламності не залишилися без такого важливого в умовах війни обладнання. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олександр Ус, Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Крупи та макаронні вироби, чай та кава, солодке та консерви. Жителі індустріального району продовжують отримувати допомогу у вигляді базових харчів. Цього разу гуманітарна допомога прибула з Чернівців. Французи їм виділили кошти, на які і були закуплені продуктові набори для харків'ян, кажуть волонтери.
На неділі дві вистачить з дітьми. У мене двоє маленьких дітей. Цього разу мука, сахар, печиво, консерви. Це так, я те, що побачила, макарони. Тобто все потрібно. Тобто зібрали так, що А, баночка згущенки бачу. <laughs> Тобто дітям буде чим поласувати сьогодні.
Харків'яни, які залишилися в місті, вони дійсно відчували таку підтримку і в перші найскладніші місяці війни. І сьогодні ось благодійний фонд Буковини надає гуманітарну допомогу мешканцям індустріального району. І дійсно людей це надихає. Ми вдячні за таку небайдужість, за підтримку, бо Харків дійсно незламне місто, харків'яни герої, і ми впевнені, що перемога не за горами.
Це наш дуже, дуже, дуже виручає нас в цей складний час. Це допомагає нам бути мужніми, зберігати віру і триматися, чекати перемоги.
Мені подобається співпрацювати з Харковом саме через те, що тут дуже гарно налагоджена логістика. Тому що я волонтер і голова благодійного фонду вже 9 років, і я можу сказати, що це є одна з самих важливих галочок, які є в списку пріоритетів. Я вдячна керівництву міста, по-перше. Я знаю точно, що керівництво міста завжди знає потреби своїх мешканців. Це надважливо. Не просто везеться допомога, а везеться цільова, правильна допомога. Місто Харків для мене, ще раз підкреслюю, це як вже друге рідне місто, в яке я можу приїжджати, і я вже почуваюся тут як удома. Нам допомагають різні донори. Ця допомога, саме ця допомога від французької організації СІВ, з якими ми тільки почали наші партнерські стосунки, це продуктові набори. Ми правильно розподілили їх на 4 плюс члени родини і 4 мінус, ну там 3 мінус члени родини. Зробили їх абсолютно однаковими, лише в половину меншими. Тобто 10-кілограмові той самий перелік продуктів і 20-кілограмові.
Перш за все, хочеться подякувати нашому харківському міському голові Ігорю Терехову за те, що він зміг налагодити співпрацю із різними фондами, скоординувати усю команду адміністрації міста і усі мешканці міста отримують ту допомогу, цільову допомогу, яка їм потрібна. І сьогодні ми отримуємо допомогу від наших партнерів волонтерської організації «Волонтерський рух Буковини», яку очолює Катерина Пономарьова. І з перших днів початку військової агресії Ми співпрацювали та продовжуємо співпрацювати та з іншими фондами. Також багато підтримував нас благодійний фонд Network of Caring, який також з перших днів долучився до допомоги харків'ян. І інші організації, бізнесмени, які підтримували та продовжують підтримувати харків'ян.
У перспективі, кажуть благодійники, на пару з донорами планують доправити до Харкова медикаменти для лікарень та генератори для соціальної та критичної інфраструктури. Леся Куплюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Більше сотні ударів. Саме стільки завдав ворог по харківським мережам водопостачання за весь час повномасштабного вторгнення. Як повідомляє заступник гендиректора КП «Харківводоканал» Владлен Волков, серйозних пошкоджень зазнав і один із двох об'єктів водозабору. Зараз, кажуть комунальники, система у належному стані та продовжує стабільно працювати.
Больше 100 попаданий в различные объекты, как и насосные станции, камеры переключения, кабельные линии, трубопроводы в том числе. Настолько это были сильные повреждения, что иногда мы не могли в силу происходящих военных действий в данном районе, мы не могли даже выполнить отключение, переключение и определенные технические мероприятия, чтобы приступить к ликвидации, потому что там стоял враг.
Тобто навіть не могли воду перекрити, щоб вона не текла.
Да, да,
Бо ця територія була під окупацією?
да, под оккупацией.
Частина влучань, кажуть, на підприємстві була навмисна. Ворог спеціально цілив у об'єкти водоканалу.
В большей степени да. Понимая объекты и видя объекты, те, которые находились на схемах и как-то были обозначены, целевое.
Тобто це те, що на картах знаходилось і в відкритому доступі ця інформація.
Да. На старых картах, тех, которые там у них, ну, до распада Союза.
Є втрати незворотні, те, що вже не можна відновити?
Практически таких нет. Мы произвели необходимые мероприятия по демонтажу той части строений, которые были повреждены. И сейчас эти объекты готовы даже к пуску и вводу в эксплуатацию. Но есть и объекты, по которым мы ждем, значит, возврата нанесенного ущерба военными действиями, потому что там, ну, большие затраты финансовые.
Ви говорите про репарації.
Репарации.
І тепер, розказує Владлен Волков, пошкоджені об'єкти спеціально готуються для подальшого відновлення.
Количество восстанавливаем водопровода. И насосные станции в том числе.
Це станеться, ймовірно, не так швидко, як ми б хотіли. Це питання а. Нашої перемоги, б. Зміни режиму в Росії, в. Міжнародного трибуналу та визначення провини, і це може бути десятиліття.
Там длинная цепочка. Но я скажу, что очень много представителей европейских государств Приезжают к нам на водоканал, предлагают свои условия,
Інвестиційні програми?
в том числе.
Але незважаючи на тяжкі умови війни, аварійні бригади підприємства продовжують свою роботу. У всіх районах мегаполісу тривають щоденні ремонти, ліквідація аварій та опрацювання заявок жителів. А на каналізаційних та водопровідних станціях потроху встановлюють генератори різної потужності. Саме вони підтримують роботу системи під час аварійних та планових відключень світла.
В первую очередь это работа насосных, канализационных насосных, потому что в момент остановки прекращения подачи электроэнергии на водопроводной станции станция остановилась, но в этот момент и система же инерционная, канализационная, она работает постоянно. Есть электроэнергия или нет, но потребитель ежесекундно все равно воду эту в канализацию сбросил. И в момент прекращения подачи электроэнергии мы имеем наполненные канализационные сети на 50%, и все это стекается на главную канализационную станцию. В этот момент мы обязаны сделать что? Чтобы не было ее подтопления, это запустить насосные агрегаты и перекачивать их дальше, эти стоки. И вот так вот мы... Да.
І це ви робите за рахунок резервного живлення.
Це означає, що робота каналізації у Харкові не припиняється, адже її зупинка може призвести до жахливих наслідків.
Тобто без води ми можемо якийсь час пробути, в когось є запаси, можна купити або організувати підвіз.
Я не буду говорить количество. Да.
А от без каналізації неможливо, її зупиняти неможливо.
Никак. Пуск, когда появляется электроэнергия, происходит только тогда, когда запускается канализационная станция в этой зоне канализования, и водопроводная станция ни в коем случае не водопроводная, потому что мы подадим воду потребителю, она придет к нему, откроется кран, и мы наполним эту сеть, а канализационная станция не работает. Тогда будет авария, тогда будет переполнение резервуаров и, не дай бог, вытоки сточной жидкости на поверхность. Это экологическая катастрофа.
Тож, додає Владлен Волков, якщо у харків'ян немає світла, але є вода, це означає, що водопровідна та каналізаційна система працюють у штатному режимі.
Мы начислили. Вот ориентируемся сразу: вода, канализация, тепло. Объекты наши отдельно, их выделили на отдельное энергоснабжение. И если это не атака врага, то мы работаем.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Навіть в умовах тотального блекауту саме дров'яна піч зігріє ваш будинок без підключення до електроенергії, газу та водопроводу. А пласку поверхню печі можна використовувати для приготування та розігріву їжі.
Про дрова, пічне опалення, каміни й буржуйки українцям довелось згадати не через ностальгію до минулих часів. Багато хто навіть з корінних мешканців мегаполісу через воєнне російське вторгнення наразі вимушений тимчасово жити в будинках, де є змога розпалити піч. Але, на жаль, з правилами користування та безпеки обізнані одиниці. Тож так часто останнім часом і стаються трагедії. Вибухають газові туристичні горілки, спалахують примуси, стаються пожежі. Рятувальники зауважують, що окрім загрози відкритого вогню, пічки та каміни виробляють і отруйний чадний газ.
Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, які опалюються завдяки пічкам, камінам або газовим колонкам. Чадний газ непомітний для зору і абсолютно невідчутний, та здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під дією чадного газу людина втрачає свідомість, може отруїтись і навіть померти.
Тож рятувальники радять для безпеки встановити детектор чадного газу. Наявність такого приладу в приміщенні може вберегти життя. А ще нагадують про правила безпечного користування дров'яною пічкою.
Перед тим, як розпалювати пічку, перевірте димохід та чи немає тріщин, через які чадний газ може потрапити до вашої оселі. Розпалювати піч необхідно невеликими дерев'яними лучинками, поступово. Далі необхідно поступово докладати поліна, здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки, не залишати піч без нагляду та не допускати до неї малолітніх дітей.
Дотримання правил пожежної безпеки є обов'язковою умовою правильної експлуатації приладу, зазначають рятувальники, а значить, збережуть здоров'я і життя. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.